Домашка номер 601. Знайдіть значення виразу, якщо. І нам дають ще умову. Якщо а дорівнює мінус 1,5, b дорівнює мінус 3,5. Спочатку цей вираз треба максимально скоротити, спростити, а потім вже підставляти наші значення а. Давайте перепишемо вираз для початку. 2,5а мінус 1,5b в квадраті мінус 1,5а мінус 2,5b в квадраті. Що ми бачимо? Ми бачимо різницю квадратів двох виразів. І ось тут вже чітко видно, що це вирази. Ось це все у нас це А, а ось це все у нас це Б. Ось у нас різниця квадратів двох виразів. Загадали, побачили. Дорівнює. І розписуємо за формулою. Спочатку А мінус Б помножити на А плюс Б. 2,5а мінус 1,5b. І далі нам потрібно зробити мінус і записати b. Щоб не робити дужечки в дужечках, перед дужечками, над дужечками, і потім не записувати цей вираз 150 разів, давайте одразу вчитися міняти знаки на протилежні. Нам зараз треба записати вираз 1,5а мінус 2,5b. В дужечках, перед дужечками буде мінус. Да? Щоб записати цей вираз без дужечок, давайте поміняємо знаки на протилежні. Це буде 1,5а плюс 2,5b. І нам не довелося ось цією всією роботою займатися нудною, непотрібною. Да, дужки в дужках, переписуємо, дужки розкриваємо. Далі у нас іде сума а плюс b. Тут вже просто, тут навіть знаки міняти не треба. 2,5а мінус 1,5b плюс 1,5а мінус 2,5b. І обійшлися без цієї всієї возні. Далі що ми робимо? Далі ми рахуємо. В першому множнику і в другому множнику знаходимо подібні доданки. 2,5а мінус 1,5а мінус 1,5b плюс 2,5b. Якщо порахувати, це буде а плюс b. В другому множнику 2,5а плюс 1,5а і мінус мінус. Рахуємо. Подібні доданки з буквеною частиною А. Це у нас буде 5 плюс 5 – 1, 2 і 1 – 3 і 1 – 4. Це буде 4а. Тут у нас мінус-мінус буде мінус, але при цьому будемо додавати 2, 3, 4, 4b. Порахували. Що робимо далі? Далі ми бачимо, що в другому множнику 4 можна винести як спільний множник за дужки. А плюс b помножити на 4, а мінус b. А все. Далі можна, звісно, було б ще а плюс b, а мінус b як квадрат різниці зробити і таке інше, але <clears throat> навіщо? Нам максимально ми вже спростили, далі можна підставляти наші значення а і b. Переписуємо цей вираз вже із значеннями а і b. Давайте рожевим зробимо.
А у нас мінус 1,5, b мінус 3,5. Мінус 1,5 плюс, да, а далі мінус 3,5. Навіщо нам ці дужечки? Давайте одразу напишемо мінус 3,5. Помножити на 4. Знову ж таки, а мінус 1,5. Далі мінус, мінус буде. Навіщо? Давайте одразу плюс напишемо 3,5. Ну, а тепер вже точно рахуємо. В першому множнику це у нас буде мінус 5. Помножити на 4. І ось тут, в третьому нашому множнику, буде 5 мінус 5 – 0, 3 мінус, да, це 3,5 мінус 1,5. 5 мінус 5 – 0. 3 мінус 1 буде 2. Все, порахували. І тепер рахуємо. 4 на 2 – 8. 8 помножити на мінус 5 буде мінус 40. Все, друзі, ми впорались. Номер 607. Розв'яжіть рівняння. Давайте запишемо перше рівняння. 16 мінус 6 мінус 11х в квадраті дорівнює 0. Ну, ми бачимо, що дорівнює 0, отже, схема нам знайома. Треба прийти до добутку двох множників, прирівняти кожен множник до нуля, розв'язати рівняння, знайти корені. Але при цьому ми ще не знайомі з ось цим. Ми не знаємо, що це таке. Але ми знаємо, що існує різниця квадратів двох виразів. Тому з цього виразу нам потрібно зробити різницю квадратів двох виразів. Що таке 16? 16 – це у нас 4 в квадраті. Мінус 6 мінус 11х в квадраті дорівнює 0. Ось тепер ми чітко бачимо, ось у нас а в квадраті, ось у нас b в квадраті. Розписуємо це все як добуток різниці та суми двох виразів. 4 мінус, ось цей знак будемо міняти, 6 плюс 11х, 4 плюс, ось цей знак не будемо міняти, 6 мінус 11х дорівнює 0. Все, ми прийшли до добутку. У нас є два множники. Перший множник, другий множник, прирівнюємо до нуля, знаходимо корені. Але перед цим, дивіться, тут вже можна ще подібні доданки, да, порахувати. 4 мінус 6, це буде мінус 2, плюс 11х дорівнює 0. Або 4 плюс 6, це буде 10. 10 мінус 11х дорівнює 0. Розв'язуємо. 11х дорівнює 2. Х1 дорівнює 2 поділити на 11. Ось наш перший корінь. Другий корінь мінус 11х дорівнює мінус 10. Звідси х2 дорівнює 10 поділити на 11. Ось наш перший корінь, ось наш другий корінь. І друге рівняння.
Тут навіть не треба нічого придумувати. Ось у нас а в квадраті, ось у нас b в квадраті. Розписуємо як добуток різниці та суми двох виразів. 7m мінус 13 мінус, міняємо знак на протилежний, 9m мінус 19. І 7m мінус 13 плюс, не міняємо знак, 9m плюс 19 дорівнює 0. Далі рахуємо подібні доданки. 7m мінус 9m це буде мінус 2m. Мінус 13 мінус 19 це буде мінус 32. Дорівнює 0. Ну, давайте перше рівняння зробимо. Мінус 2m дорівнює 32. M1, ну ще рано. M дорівнює 32 поділити на мінус 2, m1 дорівнює мінус 16. Один корінь знайшли. Другий корінь так само, подібні доданки 7m плюс 9m буде 16m. Мінус 13 плюс 19 буде 6, плюс 6 дорівнює 0. 16m дорівнює мінус 6, m дорівнює мінус 6 поділити на 16. М2 дорівнює мінус 3 восьмих, да? Ми будемо скорочувати. Все, друзі, і це у нас другий корінь.